Війна Росії з Україною ні на секунду не наблизилася до завершення. Аеропорти відміняють рейси. Іран повідомляє про відновлення ядерного потенціалу. А у цей час Дональд Трамп. 5 листопада, у день свого переобрання, рік по тому Дональд Трамп виступив на Америка бізнес-форум у Майамі. Звісно, що цей захід був грандіозним, бо там був Дональд Трамп. Звісно, там було святкування. Ну бо річницю його кампанії з переобрання у 2024 році треба було якось відзначити. І тому, звісно ж, під час цього виступу Трамп виконав свій фірмовий танець. А давайте трохи про саму пісню. Загалом Дональд Трамп почав використовувати її ще на мітингах проти обмежень пов'язаних з ковід. 19 Хоча спочатку пісня взагалі асоціювалася з ЛГБТК культурою. Також вона часто використовується на спортивних заходах, але після того як танець, ну давайте назвемо його так, Трампа, став вірусним у мережі, тепер вона асоціюється виключно з ним. Та повернемося до Майами, бо, звісно ж, не обійшлася подія без улюбленого кольору Трампа, і це не Тіфані, а золото. Як ви можете зрозуміти, під час візиту мер Майамі Френсіс Суарес вручив Дональду Трампу Золотий ключ від міста. Тримаючи цей золотий ключ, Трамп проголосив Золотий вік Америки. Я би могла тут нагадати про шатдаун, про вибори, які відбулися напередодні, де перемогли демократи, але на що псувати свято? Майамі було центральною темою виступів. Його прославляли як символ економічної сили і притулок для людей, які шукають свободи і можливостей. Виступаючи, Дональд Трамп заявив, що відмовиться від участі у майбутньому саміті G20, який мав пройти, а чого мав? Пройде у листопаді у Йоганнесбурзі Південно-Африканської Республіки. Бо як сказав Фредович, пар не те, що не повинна його приймати, а ця країна навіть не повинна там бути членом G20. Він зазначив, що у південній Африці нічого доброго не відбувається. Добре, що відбувається на Росії, хочеться сказати. Трамп заявив, що не може поїхати на саміт, коли конфіскація земель. Це що про Україну? І геноцид точно про Україну? Є основною темою розмови. Він стверджував, що в ПАР, А, ні, не про Україну. Так от що в ПАР забирають землю у Білих фермерів, а потім вбивають їх та їхні сім'ї. Також він вказав на те, що США призупинили всі внески у ПАР. США створили G20 і активно взаємодіють з G20. Навіть коли її приймають країни, з якими у нас є запеклі розбіжності, включаючи Китай і Росію, сказав Джош Ліпскі, старший директор центру геоекономіки Атлантичної ради Вашингтонського аналітичного центру. Далі Дональд Трамп перейшов до ядерного потенціалу США. Він заявив, що у них найбільша ядерна сила вже. Присвячувала цьому не одну програму, тому не буду на цьому зупинятися. І що США мають найпотужнішу ядерну силу і в принципі випереджають Росію і Китай. Але Китай може спробувати наздогнати США, тому він озвучив можливий план ядерного роззброєння штатів Росії і КНР. Ми переробили нашу ядерну зброю з ядерною потужністю номер один, що я ненавиджу визнавати, бо це так жахливо. Це так жахливо, якщо її коли-небудь доведеться використовувати. Росія – друга, Китай третій. При цьому глава Білого Дому висловив впевненість, що Пекін хоче наздогнати Вашингтон і зможе це зробити протягом чотирьох-п'яти років. Ця заява була зроблена на тлі обговорення модернізації ядерного потенціалу США, яка як очікується триватиме до 2039 року, і коштуватиме приблизно 1 трильйон 200 мільярдів доларів. І перш ніж ми перейдемо до мемних фраз, без яких теж не обійшлося, і до прохань Путіна до Трампа дозвольте ще кілька ядерних слів. Бо в той час, як Трамп в Майамі розповідав про ядерку, Путін нагороджував винахідників Арешника, Пасійдона і Буревісника. На церемонії в Кремлі Путін нагородив розробників безпілотного підводного апарату Пасійдон і крилатої ракети з ядерною енергетичною установкою Буревісник. І за його словами, створення цих самих систем має існувати. Історичне значення на все 21 -е століття. Володимир Путін зазначив, що Росія, як і інші ядерні держави, продовжує розвивати свій потенціал. Причому нікому не загрожує. Але раптом шоту запуск реакторів буревісника потребує лише кількох хвилин а технології проєктів будуть потрібні. В цивільній сфері від систем зв'язку до потужних комп'ютерів і навіть для створення перспективної станції на місяці. Ну і чисто на всяк випадок наказав підготувати все до ядерних випробувань. Хотів би зазначити, що Росія завжди неухильно дотримувалася і дотримується зобов'язань за договором про всеосяжну заборону ядерних випробувань. У нас немає планів і намірів відходити від цих зобов'язань разом з тим. Дійсно, ще в посланні федеральним зборам у 2023 році мною було сказано, що в разі, якщо Сполучені Штати або інші держави-учасниці відповідного договору проведуть такі випробування, то і Росія теж повинна буде відповідним чином вжити адекватних заходів у відповідь. У зв'язку з цим я доручаю Міністерству закордонних справ. Міністерство оборони Російської Федерації спеціальним службам і цивільним відомствам, відповідним цивільним відомствам, зробити все для того, щоб зібрати додаткову інформацію з цього питання, провести аналіз на майданчику Ради безпеки і внести узгоджені пропозиції щодо можливого початку роботи з підготовки випробувань ядерної зброї. От цікаво, Путін все розказує, що вони щось запускають, щось випробовують, щось тестують і вже на сьогодні, завтра, через рік три поставлять на бойове чергування. США просто проводять тестовий запуск. Все. Авіатори командування ударних сил провели операційний тестовий запуск незбройної міжконтинентальної балістичної ракети Мінотем-3 з бази космічних сил США в Ванденбергу 21 травня, щоб продемонструвати готовність ядерних сил США та підтвердити летальність і ефективність національного ядерного стримування. В цей час Росія відразу а нас не попереджали з усіх цих заяв. Нам не зовсім зрозумілі подальші дії та кроки Сполучених Штатів Америки щодо проведення або не проведення випробувань ядерної зброї. Чи отримувала Росія якісь пояснення з Вашингтона щодо заяв Президента Трампа про ядерні випробування? І чи є у Москви ясність щодо того, що саме США збираються випробовувати? Відповідь ні на обидві частини вашого запитання. До слова щодо інших фраз Дональда Трампа і роз'яснені Росії теж вийшло не менш цікаво. Бо Дональд Трамп вийшов і заявив, що виявляється, два тижні тому, коли вони говорили з Путіним про те, чи він не проти, щоб Америка передала Україні тамагавки, то Путін сказав не тільки не давайте, бо це нічого не вирішить, звісно. А ще й попросив Трампа помогти йому, помогти йому завершити конфлікт в Україні. Розмовляв із Путіним два тижні тому, і він сказав. Цитую, ми вже 10 років намагаємося закінчити цю війну, але нам так і не вдалося. Тепер тобі належить владнати це. Я думаю, що Трамп відповів дещо інакше. Він сказав: Путін попросив фактично потримай Україну, допоможи мені завершити так, як я хочу. А Трамп сказав: Я залюбки допоможу. Сійдай за стіл переговорів і визнай, що в тебе ситуація геть-кепська. Давай шукати щось всередина між позиціями твоєї України Он сказав, ні, Путін. Я от хочу весь схід, я хочу далі і хочу ще. Так далі на що Трамп явно сказав, що не збирається тиснути на Україну, що потім було повторено зустрічі СІ, принаймні, як говорять інсайдери, що Трамп і з точки зору внутрішньої електоральної ситуації в Штатах, і з точки зору зовнішньополітичного контуру потреб співпраці з Європою по відношенню до Китаю. А він не може собі дозволити зараз вже те, що міг дозволити собі, наприклад, 5, 6, 9 навіть місяців тому. І Путін упустив той момент, коли Трамп готовий був обмежувати підтримку Україні. і міг це зробити зараз. Він не готовий і не може, навіть якщо захоче, він тоді міг ініціювати зняття санкцій з Путіна. Зараз він вже не може цього зробити, бо не підтримують і тоді на виборах республіканці пролетять проміжкових ще більше, і відповідальність ця буде покладена на Трампа. Тож, перед обличчям внутрішньополітичної політичної кризи, і зовнішньополітичної навколо Сполучених Штатів він просто не може цього дати Путіну. Тому Трамп дистанціюється від питання російсько-української війни і каже, що от потім зустрінемось. Ми з Китаєм обговоримо я взагалі готовий доказати зусилля, але хай ще повоюють. Але при цьому по жодній з позицій, які би полегшили життя Росії, Трамп на них не йде. Зброя американська продовжує постачатися в Україні. Розгляні дані надаватися надаватися підтримка для далекобійних ударів по російському нафтопаливному комплексу, як ми це знаємо від американської сторони. Йдуть розробка пакетів підтримки України додатковими видами озброєння. Ціла низка в команді Трампа гравців виходять з позиції, що треба наростити якісно. Типи озброєння і дати більш далекобійне озброєння Україні, тому що Трампу необхідно виглядати сильним після того, як декілька переговорів не дали своїх плодів. що це потрібно зробити перед обличчям Китаю, який солідаризується з іншими країнами зараз і Росією, зокрема, в потенційній підтримці Венесуели. Цей фактор також починає грати своє. Тож, щоб там Путін не казав. І Трамп йому не відповідав публічно, що от Путін точно хоче миру, що я от готовий допомогти. А все інше головне, на що говорить Трамп, а головне, що він робить. Звісно, ніхто з нас не може підтвердити або спростувати те, що така розмова відбулася, але мені здається, що все набагато простіше. Просто США не завжди чують, що каже Путін. Що ж саме в цьому полягає проблема Північно-Атлантичного альянсу та його лідерів. Тобто, з одного боку, вони кажуть, що не слухають Росію, а з іншого кажуть, що не розуміють її. Спробуйте послухати, зрозумієте. До речі, фрази Трампа теж виявилися не менш мемними. Ну, зокрема, він сказав: Ми не програємо війни, ми просто іноді не боремося, щоб перемогти. Я думаю, що він мав на увазі, що не обов'язково вступати в війну. Для того щоб вийти переможцем, що в деяких протистояннях Сполучені Штати мають змогу вступити в них, але не вступають, розуміючи, що вигідніше буде вичекати або не йти на ескалацію. Ну от щось десь таке. Я думаю, він це вкладав. Але знову ж таки, аналізувати слова Трампа, а не його дії. Прийняті рішення, ну це дуже невдячна справа. Під час форуму Трамп також висловив своє невдоволення перемогою з охрана Данії на виборах мера Нью-Йорка, але не тому, що рейтинги республіканців падають а тому, що за словами Фредовича, таким чином США втратили свій суверенітет, і що найбільше місто країни рухатиметься тепер до комунізму. Заявив, що американці обирають між комунізмом і здоровим глуздом, і між економічним кошмаром і економічним дивом, яке ніяк не станеться. А якщо так продовжиться, то і на проміжкових виборах республіканці програють. Тобто, в принципі, він намагається відмежуватися. Від цього процесу, хоча судячи з соціології американської, то це не сильно вдається. Після того, як Трамп почули правий популізм, лише було питання, часу, коли з'явиться лівий популізм, і як Трамп, так і новообраний мер Нью-Йорка, а там до речі, вибори в трьох штатах відбулися. Оце мало кого цікавить з точки зору такої яскравості, але направду, це куди значно більше. Момент з точки зору реальної зміни електоральних настроїв, бо Нью-Йорк все таки це аномалія певним чином. І Нью-Йорк нас цікавить з іншої точки зору, що це матиме прецедентний вплив на політичний, політико-ідеологічний процес, на електоральний процес середині сполучених штатів, але на реальний розподіл ресурсів і реальну вагу електоральної партії більш показовими є штати і вибори губернаторів. Тому повертаються до мера Нью-Йорка, при всій повазі до вибору американців і нью-йоркців, собі і мера, але тим не менш, і Трамп, і він є дуже хорошими показовими, скажімо, кейсами у наочненням того, що і республіканська, і демократична партія знаходяться в достатньо глибокій кризі і там, і там. Популістичні настрої домінують, які виходять далеко за рамки класичної республіканської і класичної демократичної ідеології, як Трамп і близько не республікані, це умовно рейганівського толку, так і цей е, е, новий мер. Далеко не є представником класичної демократичної ідеології. Там вдалися вправи популізму і і залякування союзників, що ви будете з нами або ми Гренландію заберемо. А тут вдаються в тотальний лівий комуністичний популізм. Аля ми тут створимо Алетний комунізм або прогресивний соціалізм в окремо взятому американському містечку. А ще Дональд Трамп сказав про війну Росії з Україною А ні, не сказав. Ну, то власне виходить, що і мені немає чого сказати з цього приводу. Переводьте годинник назад на 24 години, і до зустрічі у цій самій студії.